Привіт! Я студентка групи Т тридцять один Марполь Вікторія. Хочу показати, як успішно проходить практика в готелі «Надія». В першу чергу хочу звернути вашу увагу на те, що в готелі привітний персонал, який може допомогти в разі необхідності, а також гарна атмосфера, комфорт та інтер'єр. За цей час я побувала на рецепції, де нам давали ознайомитися з інформаційною папкою адміністратора готелю та розказали, як відбувається поселення гостей і виселення, а також про схему розміщення номерного фонду, вартість усіх номерів, оплата, пропозиції, туристичний збір, як вносити дані, бронювання номерів та багато іншого. На наступний день я побувала у турфірми «Надія» з різними турами, путівками та подорожами як по Україні, так і за кордоном. Можна спланувати абсолютно любу поїздку. Наступне – це ресторан. Шведський стіл, багато різних страв та напоїв на різний смак. Також я побувала у відділі маркетингу, шукала різні ніші, які можна використовувати, щоб зробити розсилку. Наприклад, юридичні компанії, салони, спортклуби, фітнес-центри і так далі. Також один день практики в нас був в готелі «Надія Палац» п'ять зірок, який є знаковою архітектурною та історичною пам'яткою Івано-Франківська. Готель з сучасними технологіями, привітним персоналом та естетично облаштованим інтер'єром. А ще нам провели дуже цікаву екскурсію по готелю та ресторану «Омнівор». Розказували про рецепцію, стандартизацію готелю, шахматку номерів, бронювання, бренд косметики Ukrainian Rose та давали завдання, які потрібно зробити. Загалом практика проходить цікаво та різноманітно. Дізналась для себе важливу інформацію, як усе влаштовано в готелі і як працюють в різних сферах та напрямках. На цьому відео та фотографіях ви можете побачити, як виглядають номери у готелі «Надія Палац». Цікавий факт, що деякі елементи в цьому номері покриті сусальним золотом, а також сходи в готелі. Дякую за увагу!